Ущелини, яри та пагорби – незвичний ландшафт для Полісся. За це територію Овруцько-Словечанського кряжу називають міні-Карпатами. Місцеві ж джерела славляться своїми цілющими властивостями. Одне з таких неподалік села Коптівщина.
Ентузіасти, коли були ще в свій час колгоспи, і голова колгоспу Плітман, який працював, відповідно, запримітили це місце і створили тут якби таке рекреаційне місце. Ви бачите, і східці, побудували капличку.
Капличку та саме джерело освятили. Ця місцина стала традиційним місцем зібрання на престольне свято місцевого населення Переплавницьку середу. За легендою, джерело забило на місці зруйнованого монастиря. А ще, кажуть, у цій ущелині якось знайшли собі прихисток козаки і заліковували свої рани водою з джерела. Секрет у тому, розповідають місцеві, що вода, окрім того, що дуже чиста, до того ж містить і срібло.
І хоч далеко від населених пунктів, ну, щоденно, якщо тут присісти, то по декілька десятків чоловік побачите, що приїжджають і приїжджають, набирають водички, посидять. Говорять, що дуже корисно, що як приїхали, щоб помити ноги і самому вмитися. До речі, дебіт води порядка двадцяти тисяч літрів води в годину.
Сьогодні урочище Криничка доглядають працівники Коптівщинського лісництва Овруцького спецлісгоспу. Лісівники разом із учнями шкільного лісництва зробили екологічну стежку, що бере свій початок від каплички над джерелом. Адже кожен, хто вірить у Бога, шанобливо ставиться й до того, що ним створено, до природи.